Всім привіт! Мене звати Олександр, і я вас вітаю на каналі RunforGamesUA. Перед вами щотижневий ігровий дайджест, який увібрав в себе всі найактуальніші події ігрової індустрії, які сталися за останні 7 днів. Тому давайте не будемо тягнути, як це робить Valve із третіми іграми в серії, і будемо починати з бліц новин. Схоже, що головний AAA тайтл Ubisoft під назвою Avatar Frontiers of Pandora розроблювався без проблем та зупинок. Саме тому студія якраз до дати релізу, а саме 7 грудня, заявила, що гра пішла на золото. Остання гра про Бетмена під назвою Batman Arkham Knight отримала новеньке оновлення, яке додало до гри костюм із останнього фільму про темного лицаря, головну роль в якому виконав Роберт Паттінсон. Виглядає автентично. Анонсували гру під назвою Robots at Midnight, в якій вам доведеться битися із різноманітними роботами різних розмірів та вмінь. Візуально гра нагадує останні ігри в серії Зельди, і це скоріше комплімент. Відомий інсайдер Том Хендерсон заявив, що зйомки другого сезону The Last of Us стартують у січні 2024 року, тому продовження не варто очікувати у найближчий час. Хоча те, що починають знімати другий сезон, це чудова новина. Корейські розробники вирішили, що потрібно створити серйозного конкурента серії The Sims, тому анонсували inZOI, і, переглядаючи трейлер, як мінімум з графічної точки зору щелепа відпала, а як максимум механік у грі дуже і дуже багато. Цікаво подивитися на проєкт на релізі. Якщо ви хочете купити собі новий ПК або оновити власний, можете завітати до магазину Телемарт, в якому знайдете величезну купу різноманітних комплектуючих до свого комп'ютера. Плюсом до всього є окрема серія компів під назвою Evolve. Це сучасні ігрові ПК, які готові запустити всі ігри на максимальних налаштуваннях, тому можете придивитися. Окрім того, приносьте старе залізо, аби обміняти його на нове та подивитися на відновлені відеокарти. Це нові відяхи, але їх знову зібрали і коштують вони значно дешевше. Все це діло ви зможете знайти в магазині Телемарт. Посилання я залишу в описі. З'явився анонсуючий трейлер гри під назвою Greenfield. У грі вам доведеться досліджувати таємничий острів із залишками технологій, які доведеться відновити, аби дістатися центру. Виглядає досить непогано. Якщо вам не вистачає величезних роботів, які битимуться один із одним, то у дочасному доступі крамниці Steam релізнулась гра під назвою Phantom Galaxies. Проте відгуки наразі переважно негативні. NCSoft, більше відомі як розробники та видавці Lineage 2 та Guild Wars 2, показали черговий геймплейний трейлер їх нової гри під кодовою назвою Project LLL. В описі зазначено, що це шутер від третьої особи, в якому вам доведеться битися проти роботів у процедурно згенерованому світі та приймати участь у епічних битвах. Гра Planet of Lana, яка вже зарелізилася у крамниці Steam та отримала досить позитивні відгуки, через деякий час перебереться на інші платформи, а саме PlayStation 4 та 5 і Nintendo Switch. Реліз на цих платформах запланований навесні 2024 року. На гравців очікуватиме ще один симулятор життя, цього разу від італійських розробників у досить незвичному сеттингу. Зустрічайте On Your Tail. Все це діло буде приправлене детективними елементами. Реліз заплановано на 2024 рік.
Також у 2024 році з'явиться ще один симулятор життя, тільки вже від польських розробників, і матиме назву Our Life on Water. Як не складно здогадатися із назви, його дія буде розгортатися не у місті, а у плаваючих селах, що додає грі якоїсь родзинки. Сюжетні RPG-перегони під назвою Resistor отримали геймплейний трейлер. У грі вам доведеться створити власного персонажа, дуже ретельно налаштувати його зовнішність і допомогти йому дістатися вершини. Виглядає все досить, як мінімум, незвично. Assassin's Creed Mirage отримає новеньке оновлення, яке додасть до гри режим «Нова гра плюс» та Permadeath. Гравцям залишається лише здогадуватися, як це буде реалізовано та що окрім цього буде додано у гру. Реліз оновлення відбудеться колись у грудні. На жаль, неприємні новини, які стосуються гри The Invincible, про яку ми досить часто говоримо на каналі. Продажі гри не досягли того рівня, аби відбити бюджет, який був закладений у проєкт. Гра заробила 790 тисяч доларів, в той час як бюджет був у 4 мільйони 200 тисяч баксів. Пам'ятаєте, як у Stray вам довелося грати за котика? От з'явився трейлер гри під назвою Copycat, в якому вам теж доведеться грати за кішку, проте у реальному житті. І доведеться робити вибір. Ми отримаємо нелінійний сюжет. Був колись шутер під назвою xenus. Кипіння, який розробила київська студія Deep Shadows. І цей проєкт як ніколи порівнювали із першою Far Cry. Грати в українську гру було дійсно цікаво. Стало відомо, що цей проєкт релізнувся у Steam та крамниці GOG. З'явився новенький трейлер майбутньої пригодницької гри під назвою Outcast: A New Beginning, і вона виглядає прикольно. Ви опинилися на невідомій планеті із різноманітними селами та тваринами. Вам доведеться використовувати сучасні технології задля боротьби та виживання. Окрім того, використовувати місцеві здібності, аби тварини вам допомагали у бойових завданнях. Ми вже сприймаємо інформацію, що ГСК належить Сергію Григоровичу як те, що ну має бути. Так було і з початку створення цієї студії, ба більше, її назва – це абревіатура прізвища ім'я по батькові її засновника. Втім, на минулому тижні стало відомо, що GSC наразі належить іншій людині на ім'я Кріпа Максим Володимирович. Він також володіє кіберспортивною організацією Na'Vi і має 25% мейнкасту. Яким чином це вплине на розробку, поки невідомо. Хоча, здається, наче чогось, що може завадити випуску гри, не відбулося. Після оприлюднення цієї інформації сама студія дала наступний коментар. Один з наших інвесторів та співвласник – це Максим Кріпа, у якого є велика кількість різних бізнесів, але казино та бетингу серед них немає. Є IT-компанії, IT-стартапи, більші та менші, є кіберспортивні напрямки. Зокрема, найвідоміші – це кіберспортивна команда Na'Vi та бродкастер Maincast. Є напрямки діяльності у нерухомості та розробці, але зазначу, що наша співпраця почалася ще на початку 2020-го, тобто ніяких великих змін у нас не сталося, і ми й надалі будемо розробляти ігри, якими, як ми сподіваємося, можна буде пишатися. Просто зараз через структуру угоди, подробиці якої знаходяться під NDA, це стало публічним. Плюсом до всього вони підкреслили, що Григоровичі залишилися керівниками, а Євген Григорович CEO. Хто зна, можливо, це навіть піде на користь проєкту. Що ви думаєте? Пишіть у коментарі. Поки всі з нетерпінням чекають на трейлер GTA 6, який, нагадаю, повинні продемонструвати на початку грудня цього року, про це заявила вже безпосередньо Rockstar та Сем Хаузер, гра продовжує обростати величезною кількістю різноманітних фанатських теорій, які стосуються і світу гри, і локацій, і персонажів, і головних героїв. Нещодавно гравці почали знову форсувати тему із головними героями, і поки вона має наступний вигляд. Головних героїв буде двоє – чоловік та жінка. Чоловіка зватимуть Джейсон, а жінку Люсія. Дія буде відбуватися навколо пограбувань, і взагалі надихалося все це діло Бонні і Клайдом. До речі, подейкують, що фінал теж буде як у Бонні і Клайда. Причому цікаво, що у Люсії буде дитина, і за неї теж дадуть пограти. Втім, це поки теорія, безумовно цікава, але варто дочекатися трейлеру. В одному з випусків новин я розмірковував стосовно того, якою була Sony та її ігри на початку минулих поколінь, наприклад, PlayStation 4 та PlayStation 3, і якими вони стали зараз. Плюсом до всього зачепив таку серію, як KILLZONE. І, що цікаво, досить багато людей в коментарях про неї написали. Тобто величезна частка ком'юніті чудово розуміє, що таке планета Хелган та хто такі хелгасти. І от як на замовлення, портал Insider Gaming теж вирішив поділитися думками стосовно цієї серії. А вони це просто так робити в принципі не будуть. Хоча хто зна. У статті зазначається, що KILLZONE – флагманський шутер консолей PlayStation, який задовольняв потреби фанатів шутерів від першої особи на консолі і був таким собі конкурентом серії Halo. Проте 15 листопада 2013 року Killzone Shadow Fall була останньою у франшизі. А після успіху Horizon розробники з Guerrilla Games ніяким чином не поверталися до своїх серій минулого. Автор підкреслює той факт, що розробка увесь цей час не велася і в найближчому майбутньому не планується вестися, і вважає, що відродження серії не варто очікувати. Проте стаття закінчується ось такими словами. Будемо сподіватися, хоча до наступного покоління ще дуже багато часу. Також хочу подякувати спонсорам каналу. Завдяки вам я можу створювати цей контент та поліпшувати його. Всім дякую за підтримку. Особлива подяка нашим геймранерам-суперстарам, а саме Вадіку та Ігорю Смольському. Ваші внески просто неймовірні і стабільні. Щиро вам вдячний. Плюс, любий глядачу, якщо тобі сподобався контент на цьому каналі, то можеш його підтримати і стати спонсором, або закинути одноразовий донат. Посилання буде в описі. Але якщо у вас є така можливість, першочергово підтримуйте ЗСУ. А ми продовжуємо.
Трилогію Мафії можна придбати за 362 гривні. Гру Prey, а саме Digital Deluxe видання, продають за 129 гривень. Grounded можна додати до бібліотеки за 287 гривень. Call of Duty Black Ops Cold War коштує 671 гривню. Deathloop можна купити за 199 гривень. Кіберпанкова пригода Remember Me коштує 143 гривні. Battlefield 1 можна придбати за 244 гривні. Ace Combat 7 Skies Unknown продають за 279 гривень. Cars 3 Driving to Win можна додати до бібліотеки за 143 гривні. Need for Speed Heat Deluxe Edition коштує 239 гривень. Titanfall 2 можна купити за 139 гривень. На цьому в мене для вас всі новини. Дякую, що подивилися. Сподіваюся на ваш крутезний лайк та підписку на канал. Побачимось у нових відео.